І це ще не все. Інша маніпуляція полягає в тому, що Лавров навмисно приховує і не говорить про те, що російська пропагандистська машина роками розпалювала ворожнечу до українців і роками десятки, сотні телеграм-каналів, сайтів і навіть топові російські медіаресурси закликали до того, щоб в той чи інший спосіб знищувати українців, чинити геноцид. Ми підібрали декілька таких меседжів, які говорили російські топ-пропагандисти, і де вони закликали до вбивства українців загалом або когось із представництва української влади. Наприклад, той же Лавров колись порівняв Зеленського з Гітлером і натякнув на те, як кінчив Гітлер, і порекомендував Зеленському зберегти для себе останню кулю. Чи не натяк це на вбивство? Да де ж там не натяк, це така пряма вказівка: іди і застрелься. Крім того, ось декілька добірок таких топ-пропагандистів. Наприклад, Соловйов. Він говорив наступне: Київ розібрати, Одесу розібрати, тобто розбомбити, Харків, Львів, Дніпро, Івано-Франківськ, всіх розібрати.
А Киев? Киев разобрать, Одессу разобрать, Харьков, Днепр, Львов, Ивано-Франковск.
Сьогодні туди мають піти удари значно жорстокіші, ніж ті, що йдуть зараз.
Значит, сегодня должны туда пойти удары гораздо более жесткие, чем те, которые идут сейчас. Это война.
Це війна, інакше бути не може.
По-другому уже быть не может.
Чи не заклик це до вбивства? Прямий. Далі. Ми будемо карати всіх українців, і воєнних, які захищають свою батьківщину на полі бою, і цивільне населення, яке взагалі ніколи не брало до рук зброю, чоловіків та жінок, дітей та літніх людей. Я не збираюся вибирати, всіх карати. Тобто Соловйов хоче вбити всіх українців, дітей, жінок, людей похилого віку, цивільних, військових, йому байдуже. Ще один топ-пропагандист, такий собі Антон Красовський, колишній директор РТ, закликав у одному з своїх ефірів топити українських дітей.
Русскоязычные, но себя идентифицирующие.
А прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тисине.
Это не наш метод.
Вот прям сказал, что москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в реку с бурным течением.
Перевоспитывать надо было.
Ось така російська люб'язність.